Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 11 листопада. Мене звати Василь. І перед тим, як я розпочну огляд новин за минулі вихідні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми на американському просторі, і за ці вихідні назбиралося доволі багато таких великих подій. Ну, розпочну з того, що в цю неділю, з суботи на неділю, росіяни атакували найбільшою кількістю дронів з початку повномасштабного вторгнення. Повідомляється про 145 дронів різного розміру, яке прилетіло в Україну. В той же час говориться про те, що Україна у відповідь атакувала дронами Москву. І так само говориться, що це була найбільша атака з початку війни, але про конкретну кількість не говориться. Говориться, що це була найбільша. Ну і ця атака українських дронів, <clears throat> як мінімум на певний час, зупинила роботу московських аеропортів, щоб вони трошечки також відчули, що таке життя під час війни. Також повідомляється про те, що росіяни формують збройні сили чи коаліцію, чи об'єднання <clears throat> сил в Курській області. Говориться про те, що вони вже підготували там кількість військ в кількості 50 тисяч, і це об'єднані сили росіян і північнокорейців. І говориться про те, що вони готують новий чи нову спробу вибити українців із території Курської області. Наступні ж дві новини, в принципі, недобрі для України, але я б сказав би так, дивіться, це новини для людей думаючих. Люди, які знаходяться в трамповській секті, вони, звичайно, не зрозуміють або знайдуть якесь для них тільки зрозуміле логічне об'яснення цього всього. Але дивіться, <clears throat> на цих вихідних, ну не на цих вихідних, а зараз Трамп продовжує будувати свою команду, по суті, адміністрацію до того, як він вступить в дію як президент 20 січня, він зараз формує свою команду. І от в цю неділю було якраз повідомлення про те, що Нікі Хелі і Майк Помпео, вони не будуть в цій команді. Що це взагалі за імена, щоб ви розуміли? Із минулої команди, яка працювала з Трампом з 2016 по 2020 року, більшість людей, які знаходилися в тій команді, висказалися про те, що Трамп – це зло, що це ворог для Америки, його більше не можна допускати до президентства і подібні речі такого плану. Так от, Нікі Хелі і Майк Помпео – це одні з небагатьох із тої попередньої команди, які в кінці кінців виразили підтримку Трампу. Нікі Хелі, я нагадаю, вона була послом Сполучених Штатів в ООН і навіть йшовши на вибори як конкурент Трампа, як була кандидатом в президенти, вона так само говорила, що Трамп був дуже класним весь цей час, хоча йшла проти Трампа, але в неї така стратегія була, що просто він трошечки старенький, але він дуже класним президентом був в 16-му році. А Майк Помпео, він був якраз таки директором ЦРУ під час президентства Трампа. Так от, дивіться, в чому новина тут про Україну. <clears throat> До кінця не зрозуміло, знову ж таки, що Трамп їх не взяв в свою команду, але одна із причин, яка мені здається доволі таки поважною, що і Нікі Хелі, незважаючи на її трохи доволі таку дивну позицію, і Майк Помпео, вони обоє виступали за те, що Україні потрібна підтримка. І я хотів би звернути увагу, знаєте, от на те, що Трамп говорить, не говорить, але от на те, що він робить, не на слова, а на дії. І Трамп, просто зверніть увагу на кого чи ким він себе оточує, яке оточення Трампа складається. Це люди такі, як Джей Ді Венс, які говорять, що вони взагалі не будуть піднімати трубку, коли там Зеленський буде дзвонити і подібні речі. А людей, які підтримують Трампа, які мають історії праці навіть з Трампом, в команді для них не знаходиться місця. Чому? Тому що вони виразили підтримку Україні. А це, як ви розумієте, зараз в цій теперішній команді тема непопулярна. Ну, якщо це, наприклад, для когось не відкриває очі, то наступна тема, вона ще яскравіша і ще болючіша. Такий собі в республіканській партії є стратег республіканської партії взагалі Брайан Ланза. І він дав інтерв'ю так само на цих вихідних, і це було найгучніша, мабуть, подія цих всіх вихідних, яка стосується України. Він взагалі топовий радник Трампа на даний момент, чи його така позиція. І під час інтерв'ю він сказав, що, слухайте, ми хочемо закінчити війну в Україні. Але якщо Зеленський буде говорити, що єдина умова для миру – це кордони 91-го року і повернення Криму, то це позиція несерйозна. Треба забутися, Криму вже немає. І якщо Україна погодиться на такі умови, тоді можна щось далі говорити. І тут дивіться, тут от просто декілька моментів в цій події. По-перше, чисто навіть якщо ви відсторонитесь від України, і Україна взагалі вам байдужа, і ви просто торгуєтесь про що-небудь з ким-небудь. Я в своєму житті, в принципі, люблю такими справами займатися, коли я купую машину, коли я продаю машину.
Ви ніколи в житті, якщо ви хочете добити щось, ви ніколи в житті не повідомляєте свою нижчу ціну. Розумієте? Навіть теоретично, якщо ви готові домовлятися про мир і ви готові віддати в Крим, на самій початковій фазі Криму, на самій початковій фазі торгів, ви ніколи не кажете, що ви готові віддати Крим. Чому? Тому що якщо ви вже до початку перемовин теоретичних віддали Крим, то ну, на що тоді умовний Путін буде поступатися? Тоді дивіться вже, значить, якщо ви готові віддати Крим, з вами можна торгуватися вже і за Херсонську область, і за Донецьку область, Запорізьку, і Луганську, і все інше. Чому? Тому що ну, ви вже йдете в задній хід. Це по-перше, а по-друге, я вам скажу, що для мене взагалі, звичайно, це не секрет, що так просто грубо зливається Україна. І, відповідно, на наступний день буквально після цього інтерв'ю команда там Трампа, хтось там повноважений виступив, що цей Брайан Ланза, він не мав таких повноважень говорити, і наша думка зовсім не така, і ми не думаємо так, як він. Конкретно, що вони думають, знову ж таки, не сказали. І тут я вам сказав би, тут друга сторона цієї історії. Якщо ви трошечки от пам'ятаєте взагалі, як будувалася тоталітарна державність в Росії, був такий персонаж, як Жириновський. І от його відповідальність, чи чим його <clears throat> зона відповідальності, чи чим він займався в цій всій здоровенній машині, це те, що він говорив всякі дурниці, нісенітниці, і щоб почути, як сприймає населення. На це погано відреагували, ага, тоді умовний Пєсков каже, да ні, ну що ви, да як, ми ж на таке не можемо піти. А якщо тихенько, о, значить, уже можна цю тему якось далі проштовхувати. І взагалі ця новина от реально дуже погано смердить. Дуже погано смердить, тому що показується про те, що інтереси України ну, практично не враховуються в цій історії. І ще подібна так само історія була під кінець останнього тижня. Говорилося про те, що Трамп говорив із Зеленським. Була телефонна розмова із своєї там цієї дачі на Флориді, Малаго чи Мараго. І під час цієї розмови він сказав: о, до речі, давай ми ще поговоримо, тут Ілон Маск. Два президента двох країн розмовляють. Ілон Маск, не беручи до уваги всі його заслуги, він ніхто і звуть його ніяк в політичному житті двох країн. Розумієте, це, ну, по-перше, я не знаю, як мінімум зневага. Знову ж таки, зневага там, поважаєте ви Зеленського, не любите, ненавидите, питання не в тому. Він представник країни, він президент країни. І долучати до телефонної розмови між президентами якогось Ілона Маска, прибиральницю чи там сантехніка якогось, це про що взагалі?
Ну, ось таке, трошечки з супернегативу розпочались новини мої, але от надалі побачимо, краще стане чи не краще. А новина із Аризони. Там генеральний прокурор штату Аризона виступив про те, що ж буде із судовою справою відносно 18 людей, які були замішані у фейковій виборчій комісії, яка мала підтасувати результати виборів 2020 року. Мається на увазі, ну Трамп же ж переміг, ну давайте не будемо шуміти, все-таки псувати відносини з президентом, слухайте. Тим більше штат Аризона проголосував, такі тепер є вже результати, проголосував також за Трампа, це один із тих коливальних штатів. І от було запитання до генпрокурора, що ж буде тією судовою справою. І генпрокурор сказав, слухайте, Grand Jury – це велике журі, я розказую, є от звичайне там суд присяжних, 12 людей обирається на кожний судовий процес, а є оце Grand Jury, велике журі, яке в кожному штаті обирається в основному на 2 роки і кожних 2 роки переобирається. Це так само виборчі посади, їх там мінімум 16 людей, інколи буває там з запасними до 24, якщо я не помиляюсь, щось таке. В кожному штаті воно змінюється. Так от, у квітні місяці оцей велике журі штату Аризона, розглянувши це питання, воно винесло рішення винести звинувачення цим 18 людям. І генпрокурор каже, слухайте, велике журі винесло, це не одна якась людина, це не бажання когось там конкретно, це велике журі винесло, і я не збираюся заминати цю справу. А чим це цікава взагалі справа? Взагалі от штат Аризона, крім штату Аризона, подібні судові справи є Мічиган і штат Джорджія. І із цих трьох штатів, Аризона, Мічиган і Джорджія, тільки Джорджія судить Трампа, тому що він був замішаний в цих справах. А штат Аризона і штат Мічиган, вони судять тільки оцих фейкових виборців. Але в штаті Аризона по цій судовій справі проходить такий собі Руді Джуліані, про якого я розказував вже декілька разів, дуже близька людина для Трампа, там радником його був і так далі. Уже старий дід, 80 плюс лишнім років, але він так само проходить по цій судовій справі. До речі, йому висунули звинувачення, якраз як він в день народження свого 80 років, як він відсвяткував, коли він там святкування закінчилося, ці люди, які вручають ці повісточки, дочекалися, свято закінчилось, порадів, отримуй конвертик. Така була історія. Одна стара новина з минулого тижня із штата Південна Кароліна. Я розказував про те, що із одної там місцевої дослідницької лабораторії втекло 43 мавпи. І там от це було ще на минулому тижні, вони повтікали, людей попередили і так далі. От на кінець от неділі, На кінець вчорашнього дня із цих 43 мавп, які втекли, вдалося зловити 25, 18 і ще, <laughs> ну, на волі. Але їх, знову ж таки, вдалося нібито знайти, тільки поки що не зловили. Вони, до речі, не повтікали так і далеко. Там буквально за забором від тої лабораторії знаходиться якийсь ліс. І вони отам скачуть по заборах, по тих лісах, а ночують прямо на тих деревах. Там десь залазять на гілки, на вершечки і там ночують. Так що, в принципі, ну, повідомляється про те, що це буквально реально питання часу зловити цих останніх 18 цих мавп. Ну, але, слухайте, може, вони ще зловять 18, а може 16, а дві десь вже побігли там в сусідній штат. Ну, але, знову ж таки, повідомляється про те, що справи в цьому питанні просуваються. Новина із Флориди. І от, знову ж таки, це такий перекличка новини. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні я вам розказував історію про те, що шериф із штату Огайо написав там пост на Фейсбуці, що хто буде голосувати за демократів, ми вас захищати не будемо. Тут історія з протилежного боку. А в штаті Флорида є така організація, FEMA називається, це федеральна там фонд, який допомагає державними грошима, коли там повністю все розвалено, ви втратили там і так далі. Тобто державне фінансування, коли ви там під час ураганів, торнадо, там якихось, ну, природних таких катаклізмів, ви там несете великі втрати. Так от, один із супервайзерів, начальників цієї організації FEMA, який проводив якраз таки перевірочку будинків в штаті Флорида після урагану Мілтон. Там великі розрушення були. І він дав розпорядження своїм підлеглим, що будинки, біля яких ви знайдете таблички, що вони підтримують Трампа, проходьте повз них і, ну, не записуйте їх в списочок, щоб їм було там якесь державне відшкодування. Ну і, відповідно, його тепер за ці справи звільнили з роботи. Там його вже тепер керівництво каже, що це недопустимо, ми нікого не ділимо на одне чи на друге, там ми будемо там виправимося і тому подібне. Але, що я хотів би сказати з цієї новини, що в штаті Огайо того шерифа ніхто не звільнив з роботи, виявляється, за ті пости на Фейсбуці він написав, потім зняв. Все, що для нього сказали, з тобою все нормально, в тебе все добре. О, ні, він сказав, я пігулки приймав. Ну, це міг сказати так само, що він пігулки прийняв. Але бачите, якщо ви підтримуєте демократів, вас з роботи можуть турнути. А якщо ви підтримуєте Трампа, ну нічого страшного, спитають, чи у вас добрий сьогодні день.
Новина із штату Вашингтон, там трагедія сталася, маньяк якийсь, чи я не знаю, як його характеризувати. Там от почалося це ще з кінця минулого тижня, на протязі 38 годин, тобто майже 2 доби. Якийсь чоловік нападав на людей з ножем і просто їх, ну, різав ножем. Постраждало 10 людей. На щастя, ніхто із них не загинув, хоча один із постраждалих отримав поранення навіть в шию. Як ви розумієте, це травма взагалі там дивом, я так розумію, він вижив. Але от на протязі 38 годин, якраз таки в місті Сіетлі, там це от найбільше місто, а він нападав на людей, різав ножем. А коли його зловили, він, в принципі, знову ж таки не пручався там, здався без бою поліції. І стоїть питання, наскільки реально це психічно здорова людина, чого він там хотів досягнути, там, тому що, я так розумію, не крепко він ховався навіть під цих злочинів, але от майже 2 доби не могли його зловити, постраждало 10 людей. Так само одна трагедія трапилася на цих вихідних в штаті Алабама. Там місто таке Таскігі, якщо я правильно його читаю, не дуже далеко від Монтгомері, це столиця штату Алабама. Там в місцевому коледжі була зустріч випускників. Це з різних там років приїжджають туди, їхні родичі там приїжджають, велика доволі така подія, там і якісь в костюми вдіваються, дуже багато чого відбувається. Але все закінчилося, на жаль, трагічно, тому що закінчилося стріляниною. І один чоловік, хлопець, по суті, 18 років, хлопець загинув, 16 отримали поранення, 12 із них отримали тяжчі поранення, їх відвезли в госпіталь. А це відбулося, виходить, ще в суботу, і арештували підозрюваного в цій стрілянині аж на наступний день. Ним виявився 25-річний якийсь так само молодий хлопець, я так розумію, в нього знайшли автомат, який конкретно автомат не повідомляється, просто англійською machine gun, тобто це вже не штурмова гвинтівка там AR-15, а це вже конкретно автомат у нього був. А хлопець, який загинув, він навіть не був учнем цього коледжа. Тобто він приїхав провідати когось, чи хто його знає, і причини стрілянини не повідомляються. Але от, як мінімум, заарештували відповідального за це, що, ну, знову ж таки, за цю трагедію в цьому коледжі.
А новина про пожежі. І якщо, наприклад, в Каліфорнії це вже давним-давно не новина, там і зараз ідуть пожежі, по суті, не перестаючи. Я навіть їх вже не включаю в свій огляд новин, тому що там постійно то в одній чи в іншій ерії спалахують пожежі, тому що там <clears throat> сухо, не вистачає води. Пожежі Каліфорнія — це як синоніми, можна так сказати. Але на цей раз це новина про Північний Схід. І знову ж таки, це вже північні штати, здавалося б, от це Нью-Джерсі, Нью-Йорк і Массачусетс. Це от, якщо брати Нью-Йорк-Сіті, то це трошечки нижче і трошечки вище Нью-Йорк-Сіті. Якраз таки зараз відбуваються пожежі. І от їх не можна зараз зупинити ніяк, тому що все сухо. Вітер досягає десь 40 км на годину. Цей вогонь розноситься, не можна зупинити. Ну і в штаті Нью-Джерсі, наприклад, заарештували одного чоловіка, тому що він там десь в лісі чи в парку цьому стріляв із дробовика, і десь пішли там іскри, і після цього виникла пожежа, його заарештували, і кримінальна справа. А в штаті Нью Йорк там закінчилося все трагічно, тому що працівник одного з парків, в якому зараз ця йде пожежа, 18 років пацан всього-навсього, він там працював цим рейнджером чи помічником, там незрозуміло. Цей хлопчина старався приборкати цю пожежу там в одному з цих парків. І що там конкретно трапилося, не повідомляється, але під час спроби гасіння цієї пожежі цей молодий чоловік загинув. Всього-навсього 18 років. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про спорт американський. Я не так багато говорю про спорт, але це така подія трошечки голосна, особливо тут в Америці. Зараз розпочалися ігри плей-офф футболу. Як американці на нього кажуть, soccer, да? І американський, знову ж таки, чемпіонат трошечки проходить по-іншому, як і в Україні, і, в принципі, кругом Європі. Там відбувається по принципу, як і американський футбол, і хокей, і там баскетбол. Тобто йде регулярний сезон, потім по закінченню регулярного сезону є східна конференція, західна конференція, і перших 8 команд між собою грають в плей-офф. Перший грає з восьмим, другий з сьомим і так далі. Так от, на відміну від там хокею і баскетбола, сокер американці проводять іще більше розтягнуто. Там перед цим звичайним плей-оффом і ще є маленький плей-офф, тобто і грає восьма команда з дев'ятої, щоб зайняти оце останнє восьме місце. І так трапилося, що в східній конференції перше місце цілий сезон зайняла команда Інтер Маямі. Якщо ви не знаєте, що це за команда, власник команди Дейвід Бекхем, основна зірка в цій команді Ліонел Мессі. Якщо ви навіть футболом не займалися, то ви чули це ім'я. Тобто в Америці це дуже гучне. Вони зайняли перше місце там з великим відривом. Що трапилося? Плей-офф починається, і грала команда Восьме місце, якщо я не помиляюся, Торонто була, чи, здається, Торонто, канадська якась команда. Дев'яте місце зайняла Атланта Юнайтед. Тобто вони взагалі не мали приймати участь в цьому плей-офф, але вони виграли у цієї восьмої команди, і, значить, тепер вони мали грати з Інтер Маямі. І трапилася несподіванка. Там іде два, чи вірніше, і грається серія до двох перемог. Три матчі грається, якщо там 2-0, то третій матч не грається. Перший матч з Мессі і Маямі виграли, все нормально. Другий матч неочікувано програли. І ось буквально на цих вихідних відбувся третій матч. І Інтер Маямі програв і вилетів з Мессі, з усіма там зірками, які там грають, там ще Суарес грає, там пів Барселони колишньої грає зараз в цьому Інтер Маямі. І вони пшик і вилетіли. І знову ж таки, а перед тим ще вилетів Коламбус Крю. Вони були на другому місці. Це от в Америці мало не дві найкрутіші команди на сьогоднішній день. І вони на самій першій стадії вилетіли із плей-офф. Тепер дорога до чемпіонства в цьому році вже буде без них. Ось такі новини на сьогоднішній день. І дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам завжди вдячний за коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!